Криворізька федерація рукопашного бою і традиційного карате Еф Ес Кей додає до своїх результатів успіхи в східних єдиноборствах. Цьому сприяє і ефективний тренувальний процес, і здійснення мрії кожного вихованця – стати учасником офіційних змагань. Таку змогу надав цього разу чемпіонат області з фунакоші шотокан карате. Марк та Микита – спаринг-партнери у лавах спортивного осередку, а на татамі відповідальних турнірів вже не вперше дають гідну відсіч конкурентам з різних міст. Маючи за плечима досвід та успіхи в попередніх змаганнях, юні криворіжці не схибили й у Дніпрі.
Кожен раз я випробую свої сили на різних суперниках. Куміте і ката я досягнув перші місця, а по трійки трішки не вдалося і отримав третє місце. Я задоволений своїм результатом. Я мрію стати чемпіоном України. Я не збираюся зупинятися на цьому.
Я на цих змаганнях займав третє та перше місце. Третє я займав по ката командному, а перше за куміте. Суперництво було з коричневими поясами. Було дуже тяжко. Але я зміг це зробити, бо я хотів порадувати батька, який приїде з війни, і присвятив цю побіду йому. І ще я хотів добитися першого дана чорного пояса.
Змагання зібрали двісті п'ятдесят каратистів з усієї Дніпропетровщини. Кожен у віці від шести до вісімнадцяти і старше мав змогу проявити себе якнайкраще, аби закріпити раніше отримані знання. Спортсмени змагалися в особистому і командному застосуванні теоретичних та практичних прийомів під наглядом кваліфікованих рефері. Покращити свій досвід суддівства мав змогу і нещодавній переможець міжнародного турніру з рукопашного бою у Бельгії шістнадцятирічний Михайло Трохимчук.
Складнощі складались е, саме в правильному, е, правильній подачі суддівства. Тобто правильно показати той самий бал, те саме е, зауваження. Е, Після суддівства рукопашного бою було дуже складно перейти на карате, тому що набагато більше нюансів, е, якихось мілких моментів, які потрібно було учитувати. Але, звісно, ми впорались з цією задачею. Е, Всі показали себе е, з най- найвищого рівню.
Як результат, п'ятнадцять вихованців Федерації традиційного карате Еф Ес Кей привезли додому три десятки нагород.
У нас двадцять дев'ять медалей, із них п'ять золотих, п'ятнадцять бронзи і дев'ять срібла. Дуже Це дуже добре, так як діти їздили не тільки хто вже виступав неодноразово на чемпіонатах України, а і хто перший раз. Також дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам. Наші діти, у багатьох батьки воюють. І батькам велика дяка, так як виїхати, ну, навіть на чемпіонат області в Дніпро, треба підтримка. Підтримували дітей, дуже вдячні.
Змагання у Дніпрі були відбірковими. Кращі каратисти потрапили до обласної команди, яка вже у квітні представить наше місто та регіон на чемпіонаті України з фунакоші шотокан карате. Він пройде у Черкасах. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.